Слава Ісусу Христу! Читаю в основу проповіді текст Господнього Слова, частина двадцять сьомого розділу Дії святих апостолів. Почну із віршу другого, двадцять сьомий розділ Дії святих апостолів. І сівши на корабель Адраматицький, який мав пливти вздовж азійського узбережжя, ми відпливли. Аристарх Македонець Солуня був з нами. На другий день ми при... пристали в Сидоні. Юлій обходився з Павлом доброзичливо і дозволив йому піти до друзів і скористатися їхньою опікою. А відчаливши звідти, ми припливли до Кіпру, бо вітри були супротивні. І перепливши море проти Кілікії і Памфілії, припливли до Лікійської Міри. Там сотник знайшов корабель з Олександрії, який плив в Італію, і посадив нас на нього. Повільно плаваючи багато днів і ледве порівнявшися з Кнідом через несприятливий нам вітер, ми відплили до Криту при Салмоні. І коли ми ледве минули його, припливли до одного місця, яке зветься Добра пристань, близько міста Ласея. Як проминуло багато часу і плавання стало небезпечне, бо минув уже піст, то Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде з перешкодами, з великою втратою не тільки для вантажу і корабля, але й для нашого життя». Але сотник більше довіряв керманичеві та начальнику корабля, ніж словам Павла. І як пристань не була придатна до зимівлі, то більшість радила відпливти звідти, щоб, якщо можливо, дістатися до Фініка і перезимувати в пристані Критській, неприступній, неприступній західним вітрам з півдня та з півночі. Коли ж повіяв південний вітер, то вони подумали, що одержали бажане, вирушили і попливли поблизу Криту. Але незабаром зірвався бурхливий вітер, званий Євроклідон. Корабель схопило так, що він не міг чинити опір вітрові, і ми носилися, віддавшися хвилям до цього місця. Дуже добре знаємо цю історію з життя апостола Павла. Я сьогодні хотів би говорити на одну із тем, яку розмірковував від вчорашнього ранку. Вона називається «Назустріч вітрові». Я навіть сьогодні думав ще одне слово поставити спереду цього словосполучення. Добровільно назустріч вітрові. Я би так назвав цю проповідь. Я читаю, дорогі друзі, я звернув, що в цьому відрізку оцих тринадцять віршів, які ми прочитали, чотири рази сказано про вітер. Два рази сказано про те, що вони ледве подолали певну відстань, ледве порівнялися з одним із островів, бо не був попутний вітер. І навіть, каже, ми дісталися до одного непоганого місця, яке називається Доброю пристанню. Можна було б там побути. Але каже, що ця пристань, вона не була пристосована до зимівлі. Зимувати кораблю в цій пристані не все було там облаштоване. І каже, ми мусили пливти далі.
І настає цікавий момент, на якому я хочу зупинитися, і сьогодні ми будемо детально про це говорити. І каже, ось настає момент, якого корабельщики дуже чекали. Подув південний вітер. Коли ж повіяв південний вітер, то вони подумали, що одержали бажане, вирушили і попливли поблизу Криту. Настає момент в їхньому плаванні, дорогі друзі, це корабель не з двигуном, якому задали курс, який по навігації пливе. Це корабель, який ловить попутний вітер і пливе завдяки вітрилу. І каже, ось настає момент, коли південний теплий вітер повіяв. Здавалось би, все добре, ми рушили і поплили поблизу Крита. І слідуючий вірш каже цікаве слово. Але незабаром зірвався уже зовсім противний вітер. Це північно-східний вітер, грецькою мовою перекладається Евроклідон, який дуже рвачкий, який дуже холодний. І каже, цей вітер схопив корабель, і ми, ми нічого не могли робити кораблю. Досвідчені моряки, ми читаємо далі, ми можемо побачити там їхній досвід, як вони вимірюють глибину, як вони здогадуються про берег. Це були справді майстри своєї справи. Але, каже, ми нічого не могли робити, ми віддалися хвилям і носилися. Дорогі друзі, що я хочу сказати цією історією, про що сьогодні разом з вами порозмірковувати? В нашому житті, дорогі друзі, буває не раз і не два, коли ми дивимося на ті чи інші життєві обставини, і ми дивимося ніби благоприятний попутний вітер. Але ми не повинні забувати, що після теплого південного вітру буває північний холодний вітер. Дорогі друзі, коли прийшли в життя нашої країни складні обставини, війна двадцять четвертого числа і повіяв вітер із півдня, із сходу, то багато людей зорієнтувалися і подумали, що отримали бажане. Повіяв вітер в сторону Європи. Багато хто емігрував, поїхав і думав, що отримав бажане. Але каже Писання, що період благоприятного попутного вітру проходить. Піднімається інший вітер, уже зворотнього напрямку, вже північний, вже холодний. І таке цікаве слово використане в синодальному перекладі, я цей текст дивився, противний. Коли ми таке слово використовуємо?
Іноді по відношенню людей, правда, недоброзичливих, там такий противний. Піднявся противний вітер, який на, насупроти дув, якому віддалися вони хвилями носилися. Але саме головне, на що я хочу звернути увагу, на апостола Павла, який, дорогі друзі, має відкриття, який знає, що буде відбуватися. І він йде назустріч цьому вітрові, назустріч цим складним моментам і хвилям. Він навіть радить тим, хто на кораблі відповідальний, він каже, я, він в статусі в'язня, ми не забуваємо. Він каже, я бачу, що плавання буде складне. Я навіть раджу в оцій, в оцій пристані лишитися. Не виходити з доброї пристані, лишитися там. Але каже, що ці люди не зважали на цього в'язня. Люди подумали, що повіяв дуже попутний вітер, дуже сприятливий, південний теплий. І вони попливли. Але Павло ступає назустріч цьому вітрові, він знає, що буде відбуватися. Я коли, дорогі друзі, читав загалом і досліджував життя апостола Павла, мене дивує, знаєте, який момент? Зустріч його з ефеськими пресвітерами. Він зустрівся. І це прощальний вечір, коли він їм каже, я вашого лиця вже більше не побачу. Вони стали всі плакати, підходити, обнімати Павла. Він каже, я більш лиця вашого не побачу. Я знаю, що я йду назустріч вітрові. Причому, дорогі друзі, багато віруючих людей, коли чули пророцтво до апостола Павла, то вони розуміли, знаєте, як просто? Я хочу сьогодні, щоб ми подивилися на це пророцтво з двох точок зору. Пам'ятаєте, коли було пророцтво сказано Павлові, що чий оце пояс, так цього мужа зв'яжуть в Єрусалимі, юдеї, і передадуть, він буде відданий в руки влади, і він вже більш не повернеться. Багато хто думали, що Бог Павла застерігає, щоб Павло не йшов в Єрусалим. Бог пророчим словом відкрив: Павле, не йди до Єрусалиму, тебе там зв'яжуть. Кайданки тобі вдягнуть, і ти більше їх не знімеш. Але дивіться, як, дорогі друзі, з великим духовним досвідом чоловік дивиться на це пророцтво. Не як на застереження, а як на інформацію, яку Бог сказав, щоб він підготовився до цього. І він каже, по всіх місцях Дух Святий мені каже, що узи і скорби мене чекають в Єрусалимі. Ну і логічно, як ми думаємо? Бог нас застеріг, що там нас в Єрусалимі чекає, нам треба обійти це, вибрати обходной путь.
Але Павло не так дивиться на це пророцтво. Він каже, Дух Святий мене попередив, я приготовився, я ступаю назустріч цьому вітру. Я йду на, на цей вітер, я знаю, що мене чекає. Він знає, що це плавання його буде останнє. Ця подорож вже до Риму. І вже він більше не повернеться, він вже більше не обніме ефеських пресвітерів. Можливо, вже багато з кого своєї команди, своїх співробітників він не побачить. Але він каже, я знаю, Дух Святий мене попередив, що буде вітер. Я приготувався до цього, я ступаю назустріч цьому вітрові. Дорогі друзі, щоб ступати назустріч вітрові, треба бути достатньо уже зрілим і сильним. Ми, коли бачимо, да навіть просто в земному житті, дорогі друзі, коли йде дощ із вітром, ой, неприємно в обличчя, правда? І ще на велосипеді. Я все їду на машині, дивлюся, такий зірвався вітер, такий дощик, прямо в обличчя. Ну, я на машині їду, а чоловік їде на велосипеді. І він долає оці кілометри, і то прикладає, дивлюсь, такі зусилля, всі мускули його задіяні, що, щоб він рухається назустріч цьому вітру. Друзі, коли я дивився на нього, я став розмірковувати про життя апостола Павла, який сміло ступає назустріч випробуванням, які його чекають, який сміло йде свідомо, добровільно йде назустріч цьому вітру. І він каже, Дух Святий мені не сказав, що мене узи скорби чекають, щоб я їх обминув, обхідний шлях взяв, об'їзну. Ні, Дух Святий мені сказав, я приготовився і я ступаю назустріч цим випробуванням. Коли ми читаємо, дорогі друзі, з вами притчу про сіяча, то там написано, що зерно, яке впало на кам'янистому ґрунті, скоро взійшло, і ніби все так гарно. Колос піднявся, але там, каже Писання, і вітер піднявся. Східний, гарячий. І що стало? Коли стало палити сонце і вітер? Коли не мало це, ця зернинка в собі кореня, бо земля була неглибока, то вона засохла. Дорогі друзі, щоб йти назустріч вітру християнину, вітру випробувань, вітру негараздів, треба вкорінення. Вкорінення в Господнє Слово. Інакше це буде дуже складно. Ми не зможемо пройти і ступити добровільно назустріч випробуванням. Наша буде реакція відступити.
Я згадав друзів наших, яких ми маємо на Володимиреччині, і про них мені розказали одну історію. Коли прийшло двадцять четверте лютого двадцять другого року, в цій сім'ї наших друзів є молодий син, який місіонерствує на Полтавщині, вже одружений. І він був тут, на Західній Україні, коли сталося повномасштабне вторгнення. Дома татові ремонт допомагав робити. Коли сталася війна, він каже: тату, як я приїду на Полтавщину і буду дивитися людям в очі, яким я проповідував про Ісуса, вони скажуть: слухай, ти переховався в тата за пазухою на Західній, де було спокійно. Він каже, я двадцять четвертого вечора чи двадцять п'ятого числа виїжджаю на Полтавщину з Володимирця. Всі мені їдуть на зустріч, всі втікають від вітра, який подув з сходу і з півдня, і з півночі. Під Києвом війська. Всі втікають якими тільки можна шляхами, стоять затори з Києва. А він їде на зустріч туди. А причому, каже, туди було вільно їхати. Вся смуга вільна. Він поїхав в своє село, де місіонерствує, і був своїми людьми, яким проповідує. І я дивлюсь на цього молодого хлопчину, дорогі друзі, знаєте що? Я бачу, це людина, яка добровільно готова ступати назустріч вітрові, яка не дивиться на обставини, на страхи, на паніку людей. Цей чоловік іде назустріч вітрові. Всі рухаються із сходу на захід, а він із заходу на схід, в центральну Україну. Я там служу людям. Як я їм в очі дивитися буду? Дорогі друзі, коли я читаю Євангелію, я знаходжу учнів, які пливуть в човні. І теж піднімається буря, і вони лицем зустрінуться з цією бурею. І знаєте, що мені дуже подобається в цій історії? З ними в човні є Ісус. Він, правда, спить. Вони приступають до нього і будять його, і кажуть: Учителю, вставай, тобі що потреби нема, ми гинемо, човен вже хвилями заливає, а ти все спиш. І пам'ятаєте, що він зробив? Він встав, приказав мору, вітру, все вщухло і стала, написано, велика тиша.
І так подобається мені це місце, є Ісус в лодці, який може приказати вітрові і бурі, щоб вона вщухла. Але я читаю другий епізод з учнями, дорогі друзі, коли вони теж пливуть в лодці вже без Ісуса, бо Він на горі молиться, Він лишився на нічну молитву. І Він опівночі йде до них, в третю сторожу. Він по морю йде до них. І в їх така сама ситуація. Човна знову заливає хвилями. І цього разу, коли Ісус підійшов на певну відстань до човна, цього разу не сталася тишина, дорогі друзі. На цей раз Він не приказав морю і хвилі, хвилям зупинитися і не бушувати. Вони продовжували бушувати. Коли учні зрозуміли, що це Ісус, Він обізвався до них і сказав: це я, дітки, не бійтеся. Їм так знову хотілося, щоб хвилі вщухли, вітер перестав і стала знов тишина. Але цього разу хвилі не вщухли. Цього разу Петро дивиться, нема так, як того разу. Хвилі не перестали, хвилі продовжують човен заливати. І він дивиться, каже: Господи, якщо це ти йдеш по воді, дозволь-но я вийду. І знаєте, що Христос каже? Петро, виходь з човна. Оцей момент я хочу, щоб ми зупинилися. Ступити ногою за борт човна. Христос каже: виходь за межі човна, Петро. Той, хто вірує в мене, зробить те саме, що я. Він по воді, як я, буде ходити. Вийти за межі човна, дорогі друзі, це іноді вийти за межі нашого мислення, за межі наших можливостей. І, дорогі друзі, цікава деталь, ми пам'ятаємо в розумі. Буря в цей час не вщухла, але Петро виходить за межі човна і йде до Ісуса. В нашому житті, дорогі друзі, піднімаються різні вітри випробувань. Війна, хвороби, біди, катаклізми і ще різні будуть підніматися, ще будуть різні випробування підніматися. Питання, чи я готовий ступати проти цього вітру, чи я сховаюся, коли цей вітер піде. Коли підніметься цей вітер, чи я під час цієї бурі готовий ступити за, за межі своєї можливості. Підходячи, дорогі друзі, до заключного моменту своєї проповіді, я скажу, що з Ісусом, коли Він в човні або поряд, це можливо, скажіть, слава Ісусу Христу. З Ним це можливо, коли Він є в човні, тоді не страшно ступати проти бурі. Тоді не страшна хвороба, тоді не страшні якісь катаклізми, не страшна війна, коли Він є в човні. І катастрофа, дорогі друзі, коли його немає. Учні сидять в човні, Петро вийшов, вони сидять в човні.
Казав один із наших друзів, тільки Петро має досвід ходити по воді, а всі остальні сухенькі в човні сидять. Ще й можуть критикувати Петра. Але Петро має досвід по воді ходити. Да, Петро намочився, Петро став тонути, його Христос спас. Але Петро вийшов за межі човна. Дорогі друзі, ми часто обмежені в своєму розумінні. Так як ми намалювали картину, ми так думаємо буде, дорогі друзі, коли прийде рвачкий вітер Євроклідон. І він може прийти навіть в добру пристань. Підніметься противний. Тоді, дорогі друзі, буде з нами, як з цими корабельщиками. Благо цих корабельщиків, що серед цих двісті сімдесят шість людей була одна людина, яка мала зв'язок з Богом, це апостол Павло. І на чотирнадцятий день, коли вони були голодні, не їли, їм не до їжі було. Я досліджував цей текст, знаєте, що богослови пишуть? Є одна думка, що вони не їли через страх. Друга думка є, що їх настільки качали ці волни, що їх морська хвороба і рвота була, вони не могли їсти. Це було справді складне становище, в якому знаходився цей корабель. Але на цьому кораблі є одна людина, яка знає живого Бога. Вночі ангел з'являється і каже: Павло, раді тебе, оці двісті сімдесят п'ять, я дарую їх тобі. Дорогі друзі, коли ми будемо в позиції, як апостол Павло, мати з ним зв'язок, мати з ним стосунки, мати з ним відношення, він буде в нашій лодці. Тоді буря, тоді хвилі, тоді нічого не страшне. І навіть благословіння на тих, хто нас оточує. Благо, що в цьому кораблі був апостол Павло. Вони сміло ступили проти цього вітру. Вони сміло попливли проти цього вітру. Тому що є слово від Господа. Корабель загине. А в жодного із вас, апостол Павло каже, волосина не впаде, бо мені вночі ангел з'явився. Алілуя! Слава нашому Богові! Дорогі друзі, я роблю підсумок і ми молимося. Коли піднімуться бурі, хвилі і шторми, щоб ми не були подібні до цих корабельщиків. Подув південний вітер, або ж східний, який дує в сторону заходу. І ми полетіли за цим вітром, бо подумали, що получили желаєме. Але вскоре зірвався дуже інший вітер. А Павло каже, я радий вам не відпливати. Я радий вам бути на місці в цій пристані, в якій ми були, хоч вона, може, не дуже пристосована до зимівлі. Я радий не відпливати. Дорогі друзі, Дух Святий радив залишатися на місці.
Може, не краща пристань, десь є краща пристань, але ми співаємо псалом «До пристані ми пливемо», де бур нема ні хвиль. Ми прийдемо туди, де не буде підніматися вітер випробувань, вітер війни, вітер горя і біди. Там не буде підніматися. А поки, дорогі друзі, ми в плаванні життєвому, ми повинні навчитися від апостола Павла, який каже, я знаю, що піднімуться бурі. Я знаю, що мене в Єрусалимі чекає. Дух Святий мені це сказав не по причині обминути це. Дух Святий мені це сказав, щоб я належним чином приготовився до цієї бурі, щоб коли вона прийде, я сказав, да здравствує буря. Я ступив сміло, виступив проти цієї бурі. Назустріч цьому вітру добровільно вийшов. Не втікав від цього вітру. Сьогодні був нагаданий нам Йона. В цих корабельщиків теж піднялася буря, і вони не могли зрозуміти, чого. На цьому кораблі теж був один чоловік, з яким справу мав Бог, сьогодні вірш був нагаданий нам, пам'ятаєте? З цією людиною мав справу Бог, і теж піднявся вітер. Вони думали, що в них причина. Кидали жереби, шукали винуватого, знайшовся один, який в трюмі спав. З цією людиною мав справу Бог. Але і цей чоловік, дорогі друзі, я дивлюся, він ступає назустріч серйозним випробуванням. Маючи зв'язок з Богом, Бог виведе його не просто з бурі, не просто серед відкритого моря чи океану. Бог його виведе, він каже, земля засуви свої закрила за мною. Його рибина велика проковтнула. Коли він там покаявся в тій рибині і сказав, Господи, те, що обіцяв, виконаю. Бог наказав, і рибина виплюнула його. Доставила прямо на берег Ниневії. І він пішов і проповідував. Дорогі друзі, у нас є два шляхи. Ми можемо обрати добру теплу пристань і носитися за теплим вітром. І в нас є інший шлях – зростати в Бозі і ступати назустріч вітрові, назустріч випробуванням. І я хочу з вами про це молитися, щоб Бог дав нам сили добровільно, свідомо приймати рішення, коли навіть нас Господь попереджає, що узи і скорби, що якісь випробування, що якісь біди прийдуть. Господи, поможи бути в волі Твоїй, не понестися за вітром, який теплий, який в сторону заходу, який сприятливий. Корабельщики думали, получили желаєме. Але дуже скоро чекав сюрприз Евроклідон, північний і холодний.
І вони в проблемі. А якби вони були на місці, якби вони слухали Божого чоловіка, так вони оминули б це. Але цей чоловік каже: я знаю, мені Дух Святий попереджає, я приготовився до бурі, я приготовився і я готовий ступати проти цього вітру. І він мені страшний. Чому? Тому що мені з'явився ангел Бога, тому що в моєму човні є Ісус. І з Ісусом можна пройти цю бурю, сам загинеш. Без Ісуса загинеш, не зможеш пройти проти цього вітру. Вітер зламає тебе. Але з Ісусом ця буря буде не страшна. Помолимось, Богові слава. Амінь.